Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми продовжуємо тему додавання і віднімання натуральних чисел. А завдання в нас таке. Замість зірочок поставте такі цифри, щоб додавання було виконано вірно. Такі вже приклади, Ліза, ви робили не один раз, але просто без зірочок, так?
Так.
Тобто ви у стовпчик додавали чотиризначні, в даному випадку це які числа?
Чотиризначне треба додати чотиризначне.
Чотиризначне число. Тут чотиризначне число.
Чотиризначне треба додати п'ятизначне число.
Да, ви такі вже приклади робили, тому зараз ми попробуємо зробити такий приклад, в якому є невідомі цифри, так?
Так.
І замість цих зірочок поставити правильні цифри, правильно?
Так.
Добре, давай заберемо зірочки. Запам'ятайте, що тут п'ятизначне число, бо ми зараз ці зірочки заберемо для зручності. Так? І ми їх забрали і пробуємо рішити приклад номер 1. Добре, що нам треба Почекай, ну я ще не сказала.
5.
Що нам треба додати до 7, щоб у нас вийшло 2? Ти кажеш, що 5. Чому 5?
Тому що 5 плюс 7 це буде 12.
Так, тому що 5 плюс 7 буде 12. 2 ми пишемо, так?
А 1 запам'ятовуємо.
Так, ми напишемо 5 плюс 7 дорівнює 12, 2 записали. Обов'язково запам'ятайте, що 1 ми запам'ятали. Правильно?
Так.
Того в наступному, що у нас буде? Що треба додати до 2, щоб получилося 6? Ну, по логіці, да? Ми маємо що додати?
4.
Так, щоб вийшло 6, ми мали би додати 4. Але, кажи, Ліза,
Але ми вже записали одиничку, і ми должны.
ми запам'ятали одиничку звідси, і ми маємо її сюди вже додати, так? Тому тут буде не 4, 3.
А 3.
Тому що 2 плюс 3 буде 5, і ще плюс одиничку, яку ми маємо додати. Правильно?
Так.
Добре. Далі слідучий 6 плюс 4.
10.
10. Тобто
Один запам'ятовуємо, а 0 пишемо.
0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. І далі що у нас? Що треба додати до 8, щоб получилося 2?
3.
Чому 3?
Тому що ми одиничку.
А чому не 4? От якщо б ми 4 додали, то це було б 12.
Ну то.
Ну, а ми потім би ще одиничку додали.
Да, потім треба було нам ще одиничку, і у нас було б 13. Правильно, це невірно.
А нам потрібно 12.
12, тобто ми маємо додати 3 плюс 8 буде 11, і в нас ще є звідси одиничка, якраз плюс 1, це буде 12.
3.
Тобто нам потрібно додати цифру 3. І тут
1
ми пишемо 1. І в нас получився приклад 3625 плюс
плюс 8437 буде дорівнювати 12062.
дорівнює 12062. Так, цей приклад ми зробили вірно. Ідемо на наступний приклад. Так, що нам потрібно? Що нам потрібно додати до одинички, щоб в нас получилося 4?
4.
Так, 3.
3.
Да, це просто. Ми 3 додаємо 1 і получаємо 4. Але я не тут не той зробила цей. Зараз я. От. Ми 3 додаємо до 1, получаємо 4. Добре. Далі, що нам треба додати до 4, щоб у нас получилося 2?
Треба додати 8.
Так, 8 плюс 4 у нас скільки буде?
12.
12. Тобто ми
Ну, тобто ми 2 записуємо, а 1 запам'ятовуємо.
а 1 запам'ятовуємо обов'язково. Так, ми пишемо 8, у нас дорівнює 12, 2 ми написали, а 1 ми запам'ятовуємо. Добре, тепер 9 плюс 6.
6.
6. 9 плюс 6 скільки це дорівнює взагалі?
Ну, взагалі це би дорівнювало, якщо не було б одинички, це дорівнювало б 15.
Це 15. І ми би мали 5 написати, так, 1 запам'ятати. Але в нас звідси, да, у нас є тут ще одиничка, тому це буде не 15, а 16.
Одиничка. А 16.
Так, і ми пишемо 6, а 1 ми запам'ятовуємо, так?
Так.
Добре. Далі слідуючий 2 плюс 7.
10.
2 плюс 7 – це 10, це взагалі 9. Але в нас тут була одиничка, і того в нас 9 плюс 1 буде 10, і що?
Ми записуємо 0, а 1 запам'ятовуємо.
0. А 1 ми запам'ятовуємо. І тут у нас ще була зірочка, отут. Що нам треба додати, щоб у нас вийшло 6?
5.
5. Чому 5?
Ну, тому що ми додавали одиничку.
Одиничку у нас тут була, так? І у нас, щоб вийшло 6, нам треба 5 тут написати, плюс 1 якраз і буде дорівнювати 6, так? І у нас вийшло так, 2943
Треба додати 57 681. Вийшло 60 624.
60 624. Ми ці приклади зробили вірно. Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
З вами була Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па, гарного дня!
Па-па!